Доброго часу, 22 вересня 2022 року, Україна, Волинська область. Значить, сьогодні от підійшла вже черга до веба цінного. Ну, урожай з цих я поки не буду збирати, жду, поки впадуть. Але все ж на одному з моїх вебацінних будемо міняти штамб. Це заміна штамба, це не омолодження, ну, але омолодження проводиться подібним чином. Ну, значить, маємо такий штамбик, він розшатувався, і штамб сам по собі досить низький. Так, звичайно, писали люди, і вони повністю праві, що якщо забрати оцю гілочку, то от маємо вищий штамб. Далі можемо робити ще вищий штамб. Але естетичний вигляд для нас має значення, і ми хочемо зробити штамбик в майбутньому з ось цього. От він пустив таких три гілочки, ми при обрізці постараємося їх зберегти. Це будуть, я думаю, гілки в майбутньому, скелетні гілки першого порядку. Ну, зараз що робимо? Забираємо, беремо відро, збираємо урожай. <laughs> Ну, відро це так, скажімо, я іронізую, оскільки тут в жменю він, певно, влізе. Беремо пилку, сікатор, зрізаємо, ну і покажемо кінцевий результат вже після проробленої роботи. Вже навіть вон щось випало, видно, горішок. Горіх веби такий не дрібний, але цей щось легкий, напевно, порожній. Ну, він лежить на землі, але набуде він досить приємного такого хорошого забарвлення товарного і смачний жирний великий горіх. До речі, під цей фундук свого часу я привозив землю з-під лісової ліщини з мікоризою, сипав, це вже роки два тому. Ну, в порівнянні з фундуками цього ж сорту, в цьому ж рядку, він нічим не відрізняється, нічим не кращий, нічим не гірший. Тобто мікориза лісова нам практично нічого візуально не дала. Ну от, друзі, і перед тим, що я тут наробив, я хотів би сказати, що я нікого не спонукаю до подібного вчинку. Це, значить, правильно було би перевести, щоб підняти штамб, перевести гілки на тому ж самому штамбі. На фундуку це проводиться досить легко. Ну, але знов ми втратимо візуальний вигляд рослинки. Значить, я бачу так, хто бачить по-іншому, робить по-другому. Ну, але будемо спостерігати за цим, значить, за результатами, які, ну, до яких приведе така от обрізка. Значить, що ми маємо з цього фундучка? Ми отримали таку от кількість гілок, які пустяться на наш імпровізований садовий подрібнювач, ну, то січкарня з електродвигуном, далі вони підуть в компост і будуть добривом.
Можливо, для того ж самого фундука, для молодих посадок. Ну, от такі от грубші, звичайно, на подрібнювач не піде, на наш ножі поб'є. Ну і основне, що ми отримали, ну, не основне, але отримали ще горішок, да, такий от вебба цінний, це досить великий такий горіх хазяйський з великою жирністю, ну, досить, досить хороший горіх, скажімо так. Ще трошки зарано його зривати, досить добре ще трималися кластери, ну, але зірвано і є. І отримали головне, ось таку от рослинку. Маємо три основних гілки першого порядку. Це поки забирати не будемо, заберемо весною цей пеньок. Ну і ось так вона виглядає. Штамб приблизно сантиметрів став 70, може трошки більше. Ну і одна прикоренева поросель. Ще одна була, неї зберегти не вдалося. Ось такий пеньок залишився від дерева на пам'ять, який ми згодом замажемо садовим варом. Ну і будемо, значить, спостерігати за рослинкою. Приблизно так проводиться і омолодження штамба, ну, але вже після опадання листа. Це трошки зарано, але оскільки це експериментальна посадка, ну, будемо спостерігати і ділитись результатами проробленої нами операції в подальшому. Ну і в майбутні роки порівнювати його з ровесниками того, що я зрізав вебба цінного, по приростах, урожайності, ну і тому подібних показниках. Значить, на цьому по заміні штамба в мене все. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна!